Рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що вас чекає до кінця літа. Яка важлива подія станеться до кінця літа? Сім'я. Буде якесь примирення в сім'ї або в родинному колі. Те, що викликало конфлікт, якісь проблеми, якісь розбірки, вони це все згладиться, це все заспокоїться, це все, ну, прийде спокій і гармонія у ваші стосунки в сімейному та родинному колі. Особливо, якщо це проблема батьківсько-дитячих стосунків. Тобто тут сім'я може говорити про рід, про більш старше покоління, а от паж мечів може говорити про, про дитину, яка може конфліктувати, сперечатися і може якось не погоджуватися з, з позицією дорослих або більш старших. І в це, цю ситуацію прийде гармонія. І тут неважливо, чи то ви дитина, оцей паж, тобто порівняння з старшим поколінням, чи це ваша дитина. Тобто взагалі це будь-які родинні, сімейні зв'язки. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.